Збір речей для поранених бійців. Волонтери штабу «Незламні» передають одяг та засоби гігієни у шпиталі. Це шампуні, гелі для душу, мило, пральний порошок, спортивні штани, теплі кофти з довгим рукавом, светри, гумові капці, кросівки.
Головне, щоб вони були чисті, тому що немає часу це робити самостійно, чи там це робити. Чисті речі, нові, не нові, це не так обов'язково. Є запити, нам кажуть, що потрібно зараз саме, ми це збираємо. У нас є телеграм-канал, ми там публікуємо, що необхідно зараз. І це збираємо. Гігієна теж необхідна дуже. Багато хлопців зараз і треба багато чого збирати.
Евакуаційні автомобілі приїжджали в штаб двадцять сьомого жовтня. Волонтери «Незламних» передали партію речей для поранених, енергетичні напої для медиків, а також зарядну станцію та шафу для стерилізації медичних інструментів.
В свое время эту станцию нам привезли наши друзья-волонтеры из Польши. Она у нас лежала, наверное, месяца три-четыре на складе, просто ждала, ну, подразделения, в которое она будет больше всего необходима. Мы хотели ее отдать под Бахмут, но водители сказали, что они постоянно переезжают, и просто станция очень тяжелая, и она, ну, либо потеряется, либо просто ее невозможно будет использовать. Это пускозарядное устройство предназначено для заряда аккумуляторов и для запуска автомобиля в аварийном режиме, если сел аккумулятор. И просто мы узнали, что наши медики, которые, у которых большой парк автомобилей, испытывают большую необходимость в постоянной подзарядке аккумуляторов, потому что машин много, аккумуляторы садятся, и они снимают аккумуляторы, возят на гражданскую станцию и за деньги занимаются зарядкой аккумуляторов. Поэтому по стечению обстоятельств эта станция лежала у нас на складе, и мы передали ее нашим медикам. Теперь она будет и заряжать аккумулятор, и запускать автомобиль в случае, когда аккумулятор сел.
двадцять третього жовтня ми е, всім оголосили збір на сухожар, це стерилізатор медичних інструментів. Потрібна була сума шістнадцять тисяч гривень. І буквально, я не знаю, як люди взагалі так відреагували, дуже швидко ми його, цей збір закрили, буквально за три години. Ем, дякуємо всім за кожну копійку, за те, що ви відгукуєтесь на наші збори. Цей сухожар дуже необхідний, тому що у них вже є один сухожар, але зараз дуже багато поранених приходить і дуже багато операцій, ем, із інструменти треба стерилізувати.
Збір речей для поранених військових триває на постійній основі. Приносити їх можна в штаб «Незламні». Попередньо зателефонувати та домовитися, коли прийти. Контактний номер нуль шістдесят три чотирнадцять п'ятдесят сім сімсот сорок три. Юлія.